Один з найпопулярніших автомобілів, які можна зустріти у нас на сервісі, один з наших улюблених автомобілів. В принципі, в такому віці, як це є, тобто це, це Forester у нас в кузові S G, автомобілю, якому п'ятнадцять років, більше можна зустріти, тобто там, якщо я не помиляюсь, з четвертого року вони пішли, тобто вже навіть двадцять років можна зустріти. При тому, який би він не був надійний, який не, він не був би гарний і з гарною проходимістю, але вічно нічого не, не буває. На даному екземплярі ми міняємо кермову рейку, вона вже колись реставрувалась декілька років назад, знову вона застукала, зняли вже всю вироботка, рейку поставили нову. Також ми міняємо салінблоки на заднім, на траверсі заднього редуктора, тому що вони від часу струхли. Ну і трохи по ходовій. Автомобіль, в принципі, в живому стані. Періодично він до нас заїжджає, коли робить ТО там, і потроху він там, якщо якісь є несправності, він приводиться в стан робочого автомобіля. Якщо ви такий автомобіль купите і будете, в принципі, в такому ж руслі його обслуговувати, не допускати до стану, коли автомобіль повністю умре, а от там періодично щось вийшло з ладу міняти, то він не буде дорогий в обслуговуванні. Якщо тут приїде вся ходова, салінблоки, амортизатори, рейка, насос гура, який дуже часто є проблемою цих автомобілів, коли він починає в'їжджати, починає шуміти, починає погано підсилюватися, із запчастинами бувають іноді проблеми, або взяти дешевий Китай, або там задорого купити оригінал, то в принципі, як з таким підходом до ремонту автомобіля може потім вилізти дорогий ремонт. Дуже слабкі у них місця саме задні арки, передні крила в районі накладочок, ну і якщо зняти пластиковий порог, теж нічого гарного ми там не побачимо. На них ставились дуже непогані двигуни, тобто тут можна зустріти було і версію турбо два літра або два і п'ять, тут можна було зустріти версію атмосферну, можна було взяти і на механічній коробці передач, на класичному чотирьохступеневому автоматі, тобто всі ці агрегати, вони самі по собі надійні. Якщо ставити газ на цей двигун, гідрокомпенсаторів тут нема, тут треба кожні сорок тисяч перевіряти, за потреби регулювати клапана. Не відрегулюєте клапана, прогорить клапан, ремонт буде дорожче, ніж там кожні сорок тисяч відрегулювати клапана. По кузову слідкуєте, якщо ставите газ, не забувайте регулювати клапана, в принципі, обслуговуєте його по регламенту, ніяких там важких робіт по ньому немає. Доволі таки бюджетний, якщо там при покупці сімейний чи не сімейний автомобіль з гарною проходимостю, з гарним кліренсом, але опять же, не стоїть забувати, що автомобілю вже п'ятнадцять-двадцять років і ідеальним він, на жаль, не буде.